Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Ось вийшла з хати, думаю, де подівся Олег, а він он що робить. <laughs> Бабу ліпить снігову. Чим би дитина не бавилася? <laughs> Чує, що я кажу?
Ну да, дитина на пенсії. Зовсім з глузду з'їхала, бабку ліпить. Та це не бабка. Це хіба не бачиш, я прибираю, щоб машиною можна було з'їхати. Бо тут, як воно це все потече, то це до середини літа я звідси не з'їду машиною.
Киць, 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 киць. Киця, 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 киця. Ходи сюди, кицька, ходи. Рудик, Рудик, Рудик. Сірко, ходи сюди. А, Сірко наївся та й пішов, а Рудик біжить до мене. Он що робить. Гляньте. Скачує сніг. У нас був мороз шість градусів, а тепер почалася відлига. Зі стріхи капає. Подивилася на Олега, думаю, та піду собі бабу снігову ліпити. Щось мені так захотілося, як в дитинстві, зліпити якогось такого сніговика, побавитися в снігу. <laughs> Я пам'ятаю, ми в дитинстві, в мене була подружка така Ірка, і ми з нею ліпили повністю такі е, ліжки, столи, крісла такі зі снігу робили. І то так було цікаво, потім сиділи, гралися там. <laughs> Ого, який важкий сніг. Та ще й боюся, щоб не впасти, не посковзнутися, бо дуже слизько. Обана, розвалилася баба моя. Видно, я недобре ліпила, може, треба було якось більше зліплювати то все докупи. Коротше, якось так.
Нічого в мене не вийшло. Перевернула то все і пішла. Тільки руки змерзли.
Не виходить. Сніг розпадається. <laughs> Сніг розпадає, розпадається. Не виходить. Сніг розпадається. Видно чорну землю. Колись іншим разом буду ліпити бабу.
Зато стежки поробила, тепер котам є де ходити.
Ховається за сніг, за ті грудки, що я зліпила. І буде зараз на Сірка нападати. Сірко там он теж іде, крадеться. Рудик сидить, заховався. А Сірко сам підходить до нього. Він і не проти, щоб попригати трошки, пострибати. О, то у нас там лежать якісь, якісь шини з коліс з машини. Вони раніше стояли там в дворі, закопані були, в них квіти росли. І ми їх витягли. Клумбу так робили без цього. Без коліс. Просто квіти садили.
Сидять два братики, акробатики.
Відвертаються від камери, дивляться туди, бо там собачка десь гавкає. Мої котики. Киці. Киць, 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 киць. Що, Рудик? <laughs> Рудик, лапки мерзнуть, напевно. Зараз підеш до хати. Кицюня. Воно розкидається, там спробувала садку ліпити, а воно взяло і розпалося.
А де ж розпадається, подиви.
Ну, а як я піднімала грудку на грудку ставила, воно розсипалося. Воно, воно розвалювалося. І воно грязне дуже на бабу ліпити. То баба якась буде така, що сажу трусила. Сніговик повинен бути білий, баба снігова біленька, чистенька. Ну то з грязюкою.
Пішов далі ліпить.
Он, які здоровенні грудки чоловік накачав із снігу. Он, Он як ліпить.
Дитина бавиться, дитина бавиться. От дійсно дитина бавиться, постав їй одне на одне.
А воно розвалиться, ти його не піднімеш.
Та підніму.
Та розвалиться сто процентів.
Опа!
Воно розпадеться зараз. О, ти глянь.
Тільки це баба сажу трусила, брудна, страшна.
Ну, нехай баба сажу трусила. А наверх треба меншу таку скрутити.
Ой, зараз я тобі зроблю менше. Як тобі вже так треба. Дійсно, дитина на пенсії з ума зійшла, бабу ліпить. Я думав, це жарти, а воно точно. На голову досить, по-моєму.
О, який сніговик получився. То морквину треба замість носа. Чуєш, морквину треба.
І так добре.
О, буде баба як мара, день і ніч стоятиме, вовка відганятиме з нашого двора.
Да, я. Так. Точно, точно дитина з глузду з'їхала.
Та щось раб, баба без шапки, без рота. Рота треба їй ще зробити з чогось.
Та без, без запросто.
З цегли отої битої покласти рот зробити, щоб червоний був. Вон під, під ногами на дорозі кусочки цегли.
Ой, носяра дуже важкий.
Так ліпше.
Все. Так ліпше.
Ну, маєш.
Все.
Маєш бабу, як, як просила.
Відро треба на голову ще їй.
От, йолки, ще й відро.
Рудик ходить. Рудик, так краще, так? Снігу нема, скажи, гарно стало. Рудик.
О, ще й з чубчиком.
Гляньте, друзі, яка баба, гляньте, ось тільки ви подивіться. Який сніговик. О, все, побавилися сьогодні. Дитинство згадали. Рудик, диви, яке опудало стоїть. Рудик, а ну йди подивися, що то таке стоїть там.
Чимсь пахне, не, не зрозуміло чим.
Рудик заглядає щось.
Якщо вам подобаються наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Ось такий сніговик у нас вийшов. Снігова баба. А може, дідо сніговий.
Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Дякую всім за теплі коментарі та побажання. А я вам бажаю мирного неба та всього найкращого. Нехай Бог береже всіх наших захисників та захисниць і дасть нам перемогу. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.